Ірина Масло вправно орудує голкою. Раз за разом на полотно лягають рівненькі хрестики. Вона неначе підсумовує зроблену іншими роботу.
Я вишиваю заголовок до нашого стенду. Тут має бути вишито Тарас Шевченко, ось воно вже є, і 200 років.
Найперше вишили заповіт мовою оригіналу. До цього доклав рук студент механічного факультету Юрій Яришко разом зі своєю мамою. Хлопець каже, що початкові кроки в такій, на перший погляд, жіночій справі давались складно.
Бо це така спокійна робота, потрібно зосередитися, багато терпіння і любові до цієї роботи.
Далі взялися за вишивання іншими мовами. Ось Катя вишивала німецькою. Тут уже потрібно було ретельно підбирати переклад, уважно підходити і до оформлення тексту.
Ми намагалися підібрати кольори, щоб щось символізувало і Німеччину, і Україну.
Бралися за роботу навіть ті, хто потрібної мови не знав.
Я не знаю іспанської мови, але нам дали переклад, дали схему вишивки, і ми вишивали просто по буквах.
Розпочали акцію 2 місяці тому, кажуть ініціатори. Долучились до неї не лише студенти вузу та викладачі, але й їхні родини. Загалом понад сотня аматорів ручної вишивки залишили на полотні тексти цього відомого у всьому світі вірша.
Є 8 вишиванок 8 різними мовами. Це ті мови, які вивчаються на кафедрі: англійська, німецька, французька, іспанська. Також, звичайно, українською мовою вишито заповіт, російською і грузинською.
Організатори акції сподіваються, що їхню справу продовжать інші. Мріють, що в скорому часі тут з'являться вишиті заповіти іншими мовами світу. Адже в бібліотеці університету є переклади цього твору на 100 мов. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».